Всіх вітаю на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні у нас шістнадцяте вже липня. Деякі квіти підуть у мене вже на обрізку в кінці місяця. Тому хочу показати дещо, почати свій огляд. Ну і що, мабуть, що буду показувати з тих квітів, які мені все-таки сподобались в цьому сезоні. От, ну, а те, що не сподобалось, буду пізніше показувати. А може й тут буде видно. Тож, кому ця тема цікава, лишайтеся, буду показувати сорти, розповідати, скільки саджанців висаджую, який там ґрунт, ну і все таке інше. Е, тому приєднуйтесь, поставте вподобаєчку, ну і я почну. Ну і цього разу почну я із тайдала. Тайдал Сільвер росте в бочці на двісті літрів, висаджений один саджанець. Можливо, кому не віриться, покажу зараз. Ось тут видно бочка і видно, що один всього саджанець. В тому році щось вийшло не так у мене з тайдалом, тому що я садила сільвер і чері, ой, Red Velour разом, і вони якось, ну, не потоваришували. В цьому році він шикарний. Здається, видно на відео, що воно все просто супер, супер красиво. На сьогоднішній день це дуже гарно. Тож, цю квітку я буду вирощувати. Ну, як все складеться добре, надіюсь, буду вирощувати. Тому що все-таки, ну, це, це ті квіти, які такі безпроіграшні, які, знаєте, з ними мало мороки, і вони дають результат. Дивіться, ґрунт там в мене всякий різний. Ці бочки вже три роки вирощую я в ній квіти. Ну, спеціально вона поставлена для сільвера. Насипана там земля з городу просто. Спочатку вона стоїть, дно відрізане, тобто на землі, потім гілки були, потім земля з городу, і потім був типу компостована земля і всяка така різна, а вже під верхом там додано трохи субстрату торфяного, ну зовсім трохи. І, звісно, вона, ця земля не міняється. Якщо навіть зараз я вам покажу, щоб видно було. Дивіться, це тут вже воно все перемішане, воно як чорнозем, прямо таке, така тверда земля.
І результат на лице. Тому що навіть посадивши в ґрунт цю квітку, поливаючи гарненько, ви будете мати результат. Тому це, хто не хоче навозитися багато і мати квіти, ось це, що потрібно саджати. І що поряд? Поряд тут у мене пендоліно Violet Ice. Це новинка цього року, цей колір пендоліну. Особисто я вирощую перший раз, тому начиталася гарних відгуків про цю квітку. Можу сказати, ну вона, не знаю, двояка думка, так як я дивилася, що їй великого об'єму не потрібно. І якщо хочу гарний кущ, то потрібно висадити три великий об'єм. Ось тут в мене горщик на тридцять літрів і висаджено три саджанця. Зараз вони розрослися, ну вже метр точно. Куди вони будуть далі рости, я не розумію. Ну, поки так, в наступному сезоні щось буду міняти. Колір мені подобається не дуже, чесно кажучи, але вечір, вдень, але вечором він неймовірний, дуже красивий і ароматний, і, ну, гарно, гарно воно все виглядає. Такий він рихленький, тому що ось поряд у мене також це пендоліно, також е, новинка цього року. Пропишу назву, забулася. Айс якийсь, також айс. І дивіться, наскільки кущ щільніший. Він прямо таки одна на одній квіточка. Виглядає він навіть краще, чим ця ж опера, опера Raspberry Ice. Тому що на сонці в мене опера чомусь геть вигоріла. Ну, єдина така, знаєте, проблема в цьому кольорі, я б сказала, що він вигорає. Спочатку квіточка ось така, ось така, а потім вона блідіє. От колір мені не дуже подобається. А сам кущ, саме та, як воно формується, щільне квітування, ну дуже красиво. Я думаю, якби в тридцять літрів один саджанець, воно б його освоїло також. Тож, дуже хочу на слідуючий рік пендоліно петунію, тільки іншого кольору. Ну, а на сьогодні так. Ну, дивіться, красиво ж. Ось так. Дуже щільний кущик. Буду шукати, буду... Ну, ось дивіться, зараз я в порівнянні тут набагато рихліший оцей віолет, а тут, здається, ой, ну, пропишу, забулася назву.
Ну, дуже добре. Так, що тут у мене? Тут у мене був мікс із, е, я показувала тумбеліни, тумбеліна Вікторія і Віста, Віста Біленька. От. І на неї напав фузаріоз, я також знімала відео по цьому, і якось прийшлось його викинути. Тому я поміняла тут землю, ну, ґрунт лишила те, що є, думаю, вже буде, як буде. Пролила його, пролила його, ем, я вже й не пам'ятаю, чим, ну, здається, я його пролила, а, мабуть, що фармайодом і ще, мабуть, що фундазолом. Ну, пролила цей ґрунт. От, потім фітоспорину додала і пересадила з відра, ось у мене Color Rouge White. Горщик на тридцять літрів також, а росло воно в десяти літрах. Це я пересадила зовсім недавно, тому вона ще не розрослась, але ось ця серія Color, не серія, а сорт, мабуть, Color Rouge White, вона дуже така петунія, яка гарно росте, дуже потужна. Тож, хто ще не вирощував, не вирощував, <laughs> раджу, раджу вам такий сорт Color Rouge White я тільки вирощувала. Інші я ще не вирощувала. Я так думаю, що серія Color Rouge, а назва White. Ну, так оце в мене. Що далі? Далі ось так росте у мене в двадцяти чотирьох літрах. Це Віста Джазбері. Ну, це також одна з моїх улюблених. Незважаючи на те, що в неї от не так багато квіточок, як, наприклад, у Вісті Баблгум, але в неї листя, в неї листя завжди є таке красиве зелене листя. І ось воно дуже гарно виглядає. Ось так, якщо один саджанець. Ось. Ось з іншої сторони, бо тут сонечко як виходить, то заходить. Дивіться, хто ще не вирощував, обов'язково спробуйте. Спробуйте. У мене є вона ось в горщику і є у ґрунті. Ну і там гарно, і там. Ось так. Ґрунт, знову ж таки, я ще там і по цих горщиках, і по ось цих. Тут у мене суміш ґрунтів. Не міняла я їх в цьому році. І в тому році. В тому році я додавала половину нового, в цьому році в мене не було чим додати. Повністю ґрунт в мене тогорічний. Трохи шкодую за це все-таки. Ну, спробую на слідуючий рік поміняти. Тож один саджанець на двадцять чотири літра.
Ґрунт в мене хоч і тогорічний, але все-таки там змішаний і торфяний субстрат, і трохи компост, і трохи, ну, різної садової землі, але зовсім трішки, в основному ось такий пухкий ґрунт. Ну, перегнії, ну також трішки. Все там намішано, кожен рік додаю щось нове, ну в цьому ж році, повторюся, субстрат тогорічний буду на слідуючий рік міняти. Ось така яскрава квіточка. Менше за розміром за бабелгум, але ну, колір неймовірний, дуже красиво. Так, ну і ось ще один колор Руж White. Росте в вісімнадцяти літрах. Ось такий гарний кущик. Також тут в мене пропала одна петунія, і я пересадила сюди його. Ну, дуже красиво, дуже гарний. Він, можливо, знаєте, не каскадного типу, а більш такого дампельного. Він якось плететься, невисокий, а в ширину ось, і потім буде спадати. Хто не вирощував, спробуйте. Нагадую, що сьогодні показую тільки те, що, що планую на наступний рік. Так, перейдемо. Ось зараз спека, воно трохи погано все виглядає, але все-таки це також з насіння петунія. Ага, зараз вернуся. Якщо я показувала вісту, то, можливо, хто не знає, це вегетативна петунія. Пендоліно і тайдал – це з насіння. І ось е, Петхоа Калібуст – це з насіння. Новинка цього року. В, в різний час вона то більше квіточок, то менше, але мені подобається. Я висадила на п'ятнадцять літрів три саджанця, можна було й один, я думаю, він би її освоїв. Але поки на сьогодні ось так виглядає. Дуже красива квіточка. Коли менше сонця, вона темніша. Прямо яскраво жовта. А на сонці вигорає. Ну, що тут зробиш? Тут і сам дихати не можеш на сонці. Кущик набитий, гарненько так все. Навіть ось зараз дивлюсь на нього, ніде не потрібно його навіть підстригати. От. Єдине, що квіточок не так багато, тому що, ну, періодично, раз більше, раз менше, ну, все-таки дуже складні погодні умови, дуже спекотно. Тож, ну, як їм? Так, ось як є. Я її не чищу, хто буде чистити, то вона буде більший квіточок і буде набагато красивіше виглядати. От, я не чищу, нема мені коли цим займатися. Ну і так, колір був яскраво жовтий до цієї спеки. Ще одна петунія, яку планую взяти наступний сезон, це сурфінія Lagon Blue Star. Зараз вона ось така, вся вигорівша. Дивіться, майже не видно фіолетових оцих е, Ну, ніби розводів, але насправді вона, коли менше сонця, вона більш фіолетова. Знову ж таки, зараз буду вставляти, щоб ви бачили, яка вона була в теплиці на початку сезону. Е, ну, дуже красиво. Тут вона у мене, в, здається, там двадцять літрів. Ось такий саджанець. Ну, виглядає зараз він ось так. Ну, не дуже, можна сказати, був краще. Але на сьогодні так. Я думаю, що трохи температури ці спадуть і буде все знову гарно. Далі петунію, петунія, яку я шукала в тому році. І так сталося, що люди підказали, глядачі мої підказали, де мені взяти чи живець цієї петунії. Дуже вдячна їм. І ось на сьогодні маю таку красуню. Росте в п'ятнадцяти літрах, також один саджанець. Там та, що сурфінія, також одна була. Дуже їй важко на сонці. Тут вона під прямим сонцем до п'яти часу годин, мабуть, отак іде ще навіть до шести, ну, пряме освітлення. І вона, бідна, терпить. Але ж яка красива, яка сильна ця петунія. Хто не вирощував, знову ж таки рекомендую, будете задоволені. Так, і ще в мене є така сама, тільки віолет. Зараз перейдемо. А ось вона чомусь гірше в цьому році тримається, і квіточок в неї якось мало. Але коли я вирощувала перший раз ці квіти, то наоборот, мені здається, рожева була рідкіша, а віолет була просто всипана квіточками. Ну, ось зараз, можливо, через погодні умови, можливо, ще через щось, вона у мене зараз, ну, в такому стані. Але також буду намагатися її зберегти і вирощувати ще. Оце, що так нерясне квітування, це все зміниться. Я думаю, погода трішки наладиться і буде все знову ж добре. Ну, про петхуа я вже розказувала багато разів. Це моя любов також. Мікси з петхуа висаджую ось такі в мене на ніжках горщики по двадцять літрів. Висаджую завжди по три саджанця. Ось такі вони яскраві. Люблю їх і планую на слідуючий рік також вирощувати. Ось такі мікси. Можливо, трохи я невдало підібрала кольори в цьому році. Але і по силі росту також. Ось ця рожева Sunrise Pink, вона набагато сильніша за Yellow і за ось цю червону, червону Red Marlene. От, але все-таки я вже показувала, що вони в мене були переросли, я їх трішки підкоригувала, і вони знову ж відростають і наростають, дуже гарно наростають і квітнуть. Тут Sunrise Pink, потім новинка цього року, не пам'ятаю, ось така якась зірочка. Ну і оранж, це також новинка року.
Тут у мене оранж, Red Marle і Sunrise Pink. Тут Бордекс, Ланіло і оранж. Знову ж таки, були підстрижені трішки, зараз відростають. Ну, планую петхоа вирощувати завжди. Їде помічник мій, зараз він все розкаже тут нам. Тимурчик, будеш щось про квіточки розповідати нам? Не хоче. Ну і на сьогодні ще одна Сурфінія Table White. Думаю, всім відома ця квітка. Вона просто розкішна. Висадила її пізно. І ось тут в цьому горщику в мене три саджанця на п'ятнадцять літрів. Це не, так не потрібно робити, потрібно один на п'ятнадцять літрів. У мене так раніше і було, але в цьому році так, ну вони мене так, я їх тикнула, а потім потрібно було щось посадити, я їх висадила сюди. Інші роки садила один, і він дуже гарно освоював цей горщик. Тож, ну, а це, оскільки ще молодий, то він ось так виглядає. Так, ну ніби все. Це перша частина мого огляду. Далі буду знімати, щоб не було задовго для одного разу. Сьогодні ви побачили мої улюблені петунії, які я планую вирощувати і в наступному році. Ну, це одна маленька частинка з мого огляду. Наступні будуть.